Не бачити не означає не відчувати. Незрячий чоловік відкрив масажний кабінет у Коломиї. Його історія – це не просто приклад незламності, а ще й натхнення для тих, хто втратив надію. Як живе і працює незрячий масажист? Дивіться далі.
Коли Андрію Сидоруку був лише рік, лікарі були змушені видалити йому очі через важке захворювання.
Пухлина очного дна. В рік і п'ять місяців мені вже зробили операцію. Повністю видали очі.
Його уявлення про світ – це радше відчуття, ніж зображення. Він пам'ятає лише контрасти світла і темряви.
Я зі снів знаю, що таке ну, яскраве біле світло і темне, і все.
Зараз Андрію тридцять шість. Він родом з Калуського району, зараз мешкає на Коломийщині, в Лісній Слобідці з дружиною та донькою. Чоловік здобув фах практичного психолога-викладача в Прикарпатському університеті, а нещодавно став медбратом-масажистом. Закінчив Генічеський фаховий коледж, який з початком повномасштабної війни переїхав до Івано-Франківська. Масажем займається давно, адже ще в школі проходив курси масажу, згодом були спеціалізовані навчання. І ось тепер, після того, як вісім місяців проходив практику в військовому госпіталі, Андрій відкрив власний масажний кабінет, де надає з десяток послуг.
Це в мене приватний кабінет, масажні послуги різних видів масажів. Класичний масаж, лімфодренажний, суха техніка і ол-техніка, спортивний масаж, релакс-масаж, баночний масаж, медовий, антицелюлітний. Ну і також метод сухої голки ще використовую. Проходив курси в Рівному, в академії. Це коли в тригерні точки ставляться голки. Стимулятором з ними працюємо. Людям стає легше.
У цьому затишному кабінеті Андрій приймає щодня. Каже, щоб бути масажистом, не обов'язково бачити, треба відчувати. Саме це, продовжує, дозволяє краще розуміти потреби клієнтів. А ще, каже Андрій, він не дозволяє темряві зовні затьмарити своє внутрішнє світло. До Андрія приходять люди після офісного сидіння, після травм, після важких життєвих періодів.
Як мінімум для зняття напруги це потрібно кожному. А от вже в лікувальних цілях це треба вже дивитись по ситуації. Ну, взагалі бажано на масаж, ну якщо її щось вже серйозно турбує, щоб людина спочатку сходила до лікаря.
Тим, хто має порушення чи втратив зір, Андрій каже, це не вирок, це просто інший шлях, важкий, але все можливо.
Відсутність зору – це не є ж така проблема. Я навіть от коли людина записується на масаж, я ніколи про зір не говорю, це вже по ходу. Іноді буває просто, що питають, каже, а що у вас трошки проблеми з зором? Я кажу, ну не трошки, я взагалі не бачу. В будь-якому випадку треба рухатись вперед і шукати якісь можливості. Зараз навіть без зору телефони повністю можна озвучити, комп'ютери, з цим зараз проблем нема. джі пі ес-навігатор можна на телефоні озвучити. Тобто зараз відсутність зору – це не є ж така проблема.
Кабінет Андрія Сидорука знаходиться у Коломиї на вулиці Січових Стрільців. Телефон для довідок нуль дев'яносто п'ять двісті сорок сім п'ятдесят вісім дев'яносто два.